Друзі, кліщі, змії, гадюки і пекуче просто сонце не зупиняють мене, щоб записувати для вас гарний рибальський контент, тому я буду вам дуже вдячний, якщо ви мене підтримаєте своєю підписочкою, лайком і додивитесь це відео до кінця. А ми погнали рибалити. Тіньок. Тіньок, срочно нужен тіньок. Жара просто невиносима. Це що вже, літо чи що? Верніть мою зиму, я хочу зиму, хочу осінь, хочу холодок, хочу ходити в трьох світерах, і в зимній курточці і в двох подштанниках. Так. Кліщів нема. Та наче нема. Зацініть, як вам мої гольфіки. Мені теж подобаються. Так, стараємося не торкатися взагалі до трави. Навіть нічого там не оставлять, не кидать. Бо є тут одні друзі, які можуть вам наламати риболовлю. Вони називаються кліщі. Хоча, може, комусь із вас все одно буде. Опа, сюди в пазуху поки що ляпс. Чехольчик сюди. Не складаю, бо спішу. Спішу торбить рибу. Це сюди. Водички можна теж хлібнути. Чик. Є. Ого, з першого разу попасти це. Та ти що, просто красота. Є. Та йоп! Це поки перев'яжешся, поки туди, поки сюди. І вже кльов закончиться. Но у мене сьогодні, друзі, така тема, що клює завжди, при любій погоді. Зараз я вам все покажу. Ляпс, ляпс. Наслинили і затягнули. Хм.
Хм. Во. Саморобна. З дідового гачка і грузика поплавочного.
Ой, в вушко не попаду. Очки дома забув свої. З діоптріями мінусовими. І сюди його. Так, це у нас наноміножка від Crazy Fish нуль вісім. Грузик у мене тут нуль три. І гачок, який дістався мені від мого дідуся рибака.
Номер десь чотирнадцятий в нього. Всім привіт, друзі! У мене сьогодні, як бачите, таке антисонячне амплуа. Сонце просто пече дуже люто. двадцять п'ять градусів на дворі. Ну це вже, ну, в натурі літо, хоча тільки квітень. Як ви зрозуміли, ми сьогодні будемо жорстко торбити рибу, просто дуже сильно торбити рибу. Просто ми її будемо так торбити, що їй понравиться, їй сто процентів це понравиться. І я думаю, вам також понравиться. Тут буде гарна точка під деревцем. І камишик є, і деревце, і тіньочок. Тут вона буде сто процентів. Зараз будемо підшукувати. А ну-ка. Щас тільки кинув і є, кинув і є. На-на-на-на-на. Ох, як летить. Та ти що? десять метрів. Ідеальний просто заброс. Ідеальний. О. Ось вона добрала. То так по фану можна походити, покидати, посмикати, якщо у вас на те є ультрик та тоненький шнурочок. Оп. І пішло. Це щось на уровні із поплапопером. Щось в тому жанрі. Покидати малесеньку мормишку. У мене і карась влітав, на неї прокльовував. Доволі цікаво. Що зразу? А, а, он, все. От тепер, от тепер я побачив. Вона вийшла на... Вона вийшла на поверхню, друзі. Вона вийшла на поверхню, воно там далеко. Але чи я докину туди, я не знаю. Отак швиряю максимально. Тому тільки що зразу така покльовка була. Мощніша. Краснопіряча. Вона ж там якийсь родич головню і жереху. <laughs> Наполовину хижак. О!
О, <laughs> оце вона. Оце вона. Блін, які гарні клюваки. Я уявляю, як кайфують ті люди, в яких оці маленькі мормопалички. Я просто уявляю. Ох, дідусеві гачки і січуть, друзі. <laughs> Ох і засікають. Просто не дістанеш. Відпускаємо. Ну така. І для ставка непогана краснопірка. Можна ловити, <laughs> можна торбити. О, о, це гарно, друзі, оце гарно. Оце воно. Оце гарно. Ха-ха. Оце настояща краснопірка. Дивіться, який красень. Краснопірчастий. Оце воно.
Ох, дідові гачки і січуть. Ох і січуть. Так.
Ушла. Ого! А оце вообще батон-батон. <laughs> Так оце ж вообще батон-батон. То таких на сковородочку, ё-моё, можна наторбить. Подивіться, ні, ну оце, конечно, вже нормальний, нормальний легінь краснопірочний. Зря, що я не тербіла. Так би я... Ах, пора ставати тербілою, мабуть. Що скажете? Напишіть в коментарі мені, торбить рибу чи ні. Якщо скажете, Макс, торби жорстко рибу, я вас послухаю і буду жорстко торбити рибу. Фу. Чи мухи, чи комарі. Що у мене по комплекту? Значить, це Optimum нуль шість п'ять грам, по-моєму. Зараз подивлюсь. Да. Цю палку я купив спонтанно, було на те колись причини купити її. Просто от, от, от треба було мені просто якийсь ультралайт купити. І я її придбав. Вона не підходить дійсно для мормишингу. Зараз ті, хто мормишить, просто отак рвуть на собі волосся, кажуть: Максим, що ти робиш? Так нельзя. Ну, якщо воно, як бачите, клює, то значить може й можна. Ну, але комфорту від того не дуже багато. Тобто, якби я рибалив якимось таким патичком тоненьким, як там у мормишатників, то кайфував би я набагато більше. Але Ну, сопелька сопелькою, в принципі, можна ним рибалити. Стоїть тут Daiwa Regal двохтисячка бюджетна. І основна тема для мормишки — це тоненький шнур. Це Yamatoyo Light Game нуль двадцять п'ять, P E нуль двадцять п'ять. Він, в принципі, доволі тоненький, і з ним ти відчуваєш буквально всі покльовки. Буквально навіть самі-самі, коли та краснопірка прям дуже сильно дріботить, ти на нього це все відчуєш. О! Да ти чо, в натурі? В натурі ти клюнув? Друже, так я тобі радий, але ти якийсь опухший і очі в тебе вилазять з орбіт. Ти, наверное, якийсь сифозний. Пока. Ні, ну окунь це теж гарно, в принципі. Якщо учитуючи, що на змаганнях він не клював, то треба було, треба було ставити такий вайтбейтик. О. Опа. Хорош, хорош. Хе-хе-хе. Є. Є манюнечка. Домой. Ну, в принципі, більш-менш зрозуміло, що нам треба робити. Закидай та підтягуй. Тюк-тюк і єсть. Як кажеться, тюк-тюк і єсть. О! І ще одна. Та ти що? На сковородочку. Саме те. От подобається мені отака рибалка. Та ти що, дідусеві крючки просто. Якщо січуть, то це навсігда. Ух ти, йомаю. Давай. Хотів тебе в пакет кинуть. Ну раз ти така, то пока. Отак, якщо знайшов її, десь що вона стоїть, вона краснопірка така сама, як і окунь, вона стадна. Якщо знайшов її, то будеш її отак стябать. Кидай її туди, що хочеш. Головне, таку, типа, провокуючу плавненьку подачку її зроби. Або, ще я помітив, це коли воно отак візуально ти її бачиш, що вона плаває поверху. Вона чимсь схожа як головень.
Типу, ось цей момент, коли приманка падає і доторкається до води, оцей всплеск, і воно зразу, вони зразу туди стаєю напливають і хапають її, хочуть з'їсти. Ну, як бачимо, зараз вона не гуляє, а десь там стоїть або в товщі води, або на дні. Тому ми отак будемо прощупувати все дно і її дуже сильно торбить.
А ось і добрий день. Найшов мене, гнидич. Не зря я заправив носки. Тобто штани в носки. Ох і гнідич. Так зараз буду обдивлятися себе, бо я тут лазив, короче, присідав. Все те, що не можна робити, я робив.
Зажав я цього гнидича у тісочечки свої. І такі, такі, коротше, гнидичі, що їх ще фіг роздавиш. Але де я його, блін, підцепив? Десь об траву тернувся, видно, і вже все. Так, що ти? Є. Десь об траву тернувся і вже... Фу. Леді і джентльмени, будьте дуже обережні. Дуже, бачите, от в мене є така тряпочка. Вона буває просто отак висить. Типа, зимою, наприклад. Зимою не страшно. А коли отак ти весною ходиш, ось оце називається кліщезборник. Якщо ви підцепите кліща на цю тряпку, він швидше до вас добереться до вашого тіла. А коли ви отак його, опа, сюди заховаєте. І ще один аспект. Ось. Бачите, як треба носити носочки на рибалці. Просто заправили його, його сюди і все. І гнидич до вас не добереться. І ніяких кліщів не буде. Ну і да, на рибалку тільки в білих кросовках.
Я не знаю, чи і на мормишечних палках воно так ніфіга не летить, чи це тільки у мене отак десять метрів і все. Ну хоча, якого б воно летіло, якщо там нуль цілих три грамчика, правильно? О. Є. Вона вся одинакова. Тут є і більша, звичайно, але знайти її доволі тяжко. Знайти її доволі тяжко буде. Але спробуємо. Головне, я ж кажу, головне дідам не показувати цю приманку. Хоча вони там і не розберуться ніфіга в ній. Вони попривикали ловити на свої нуль сорокові нитки з Аврори.
Це на спінінги з тестами до тридцяти грам. Ой, хороша клювака була. От бачите, знайшов її, де вона стоїть, і вона там, вона там тусується. Вона може постоять там трішки, потім злякатися, кудись перейти. Потім тільки побачиш, що ти пішов, знову вона вернеться на те місце тусуватися, там гріться на сонечку. Приходиш, знову, коротше, її пакуєш. Так, щоб став її, пакуєш, пакуєш, такого не буде, звісно, треба її шукати, але можна, можна торбить гарно. О, тоже гарно, да? Ну тоже. Ой, це, мабуть, це, мабуть, сама крупна. Що скажете, друзі, це сама жирна. Це, мабуть, сама найжирнюча. Та ти що, як блистить, клас. Просто супер. І он вайтбейтик в роті чотенько. Просто кайф. Краснопірки, до речі, дуже така незвичайна клювака, яку ви не спутаєте ні з ким, особливо коли ловите на силікон. Якщо навіть ви ловите окуня і вам буває клює краснопірка, таке дуже часто, то вона аж якось дріботить. Це не чітка покльовка, як окуня буває, що тинц і є, або два удара. Вона просто як наче такий тример по вашому спінінгу, типа тринь і є, коротше, то сто процентів буде краснопірка. Тому ви не спутаєте її ніколи. Але все одно будь-яка риба... О! На дерево киданув. Будь-яка риба, друзі, переносить масу задоволення. Хай це буде супер мала риба, або це хай буде супер велика щука, таку, як я тягав зимою. Все одно задоволення получаєш від будь-чого, від будь-якої покльовки. Головне, щоб це була... О! <laughs> Ще одна. Головне, щоб це була покльовка. Отак став і тупо торбиш її жорстко. Вона якраз зараз за цей період, коли вона буде клювати просто постійно. До перших нормальних таких холодів осінніх воно буде клювати, мормишиться. Звісно, хотілося б карасика вам показати, він мені попадався, але я не засняв цих моментів. Два карася я спіймав. О, ай, хороша була, яка була хороша. Просто отаке пакування беззупинне. Я так трішечки ознайомився перед тим, як рибалить, як люди мармишать, що вони ловлять, то часто попадаються там ось єсть.
Ще одна. Часто попадаються людям на річках там просто батони такі жорсткі, карасі, підлящі. Ну, лящів не бачив, звісно. Але така річкова риба влітає просто бешено здорова. От там видно в натурі кайф її ловить. Але в нашому випадку це теж, особливо коли поганенько клює. І особливо коли мужик з болгаркою дає записати гарно звук. <laughs> Думаю, хто воно там в кущах сидить, шевелиться. А це он містер Вуж. І вже не перший за сьогодні. Один був такий прям як гадюка без своїх жовтих цяток по боках, а цей прям такий он самий настоящий вужик. Ось дивіться який. Він мене ще не бачить, дивіться. Ще не бачить. І побачить. Старичок, ти так злякався, я тебе двічі злякався. Дійсно, я не затрачував на цю риболовлю дуже багато грошей. Єдине, що там можна заказати правильно силікону, там вайтбейтів або того самого мотиля саморобного. Єдине, що якщо вам захочеться так, як я, ось оце побалуватися, вийти, ви можете взяти ультралайт, але повинен бути у вас тоненький шнурочок. Всі посилання, друзі, на мої приманки ви можете знайти в описі. Кому цікаво, заходьте, а ми рибалимо далі. Пересуваємося, шукаємо ще якісь цікаві точки. Із заправленими носками, це саме головне, того що кліщі не сплять. Опа! <laughs> І ще одна. Все в березі стоїть. Ну але нам треба побільше, побільше. Ого. Ого. Це ти даєш. <laughs> Оце ти дала. Подачку так. Подачку. Ух ти, ё-моё, батон. Дніпровський. Окунь ні. Краснопірка клює.
Перші кинув, почала тикати.
Окунь слабо. Поки що.
Є секундчик, да?
Ні, це плітка.
Кнопочка.
Ну.
А на що воно то на блісну?
На силікошку.
А,
Ну, якщо не треба, викиньте. Я, я ж бачу вам.
та, ти знаєш, яка вона добре жарить і сушить. Бомба, я таку рибу сушу, а потім прокопчую.
Ага.
Страшна бомба.
Скільки карася, це все, все, все карась. Тут дуже багато. Свіжо запущений, дихає, кормиться. Ну що, друзі, підведемо невеликі підсумки нашої сьогоднішньої риболовлі. Я сьогодні просто вдовольнив свою рибацьку потребу, рибу бачив. Кайфанув від покльовок, від таких виважувань тоненьких на тоненькій снасті. Я думаю, вам також сподобалось, і якщо у вас є думка спробувати такий вид риболовлі, обов'язково спробуйте. Якщо у вас є вудилище і тоненький шнур, він не затратний, можете спробувати також помармишити якусь рибу. Особливо в такий жаркий період, коли риба ще нормальна, велика риба, яка нам потрібна, ще нормально не клює. В принципі, можна задовольнити свої рибацькі потреби. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Дякую, що додивляєтесь мої відоси до кінця, ставите лайкоси і коментуєте. Мені дуже приємно. Зустрінемося з вами обов'язково ще на риболовлі. Всім goodbye.